Вірш на сьогодні. Пророк Єремія, двадцять шоста глава, другий вірш. Так говорить Господь: Стань на подвір'ї в дому Господньому та промов до всіх горожан Юдиних всі словеса, що заповім тобі казати їм. Читаємо значення цього тексту. Перед тим, як стати в тому місці і доручувати Господню вiсть, чи Єремія найперше звертався до царя або його урядників о позволення йти й таким чином свідкувати? Він не робив цього, тому що Господь так не заповідав, і він був послушний Господу. Бог післав свого пророка виконати те, що він приказав робити, тобто Єгова приказав робити. Попередньо визначений напрям для свідків Єгови є тут вставлений через виразно взятий напрям Єремією. Апостоли наслідували того ж прикладу Єремієвого, коли вони казали правителям: ми повинні слухати Бога більше, чим людей. Свідки Єгови повинні йти між людей, щоб відвідувати їх релігійні зібрання і ті опори зорганізованої релігії, і повідомляти їх про замір Єгови, остерігаючи про наближення його дивовижного діла. Коментар взятий із Вартової башти за п'ятнадцяте число, дев'ятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, цей текст містить Боже оприділення відносно його праці, яку мають виконати слуги Божі згідно часу. Як бачимо, що Єремія не говорив від себе, а Єгова дає йому приказ: іди додому Господнього серед народу юдейського, ті, котрі мають славити Єгову, і повідом рішення, яке стоїть Єгові відносно цього народу. Тут найперше звертається увагу про ту позицію, яку зайняв Єремія тоді, коли він давав повідомлення ізраїльтянам, що з ними станеться, якщо вони не послухаються голосу Господнього.
Коли він виконував цю вістку, якби остерігаючи їх від надходящого погибелі, то він не звертався до того начальства, чи то царів, до тих правителів, котрі були там. Говорити чи не говорити йому вістку від Бога. Як бачимо, то, що вийшло від Господа до Єремії, як в початку було сказано, що коли Єремія сказав, що я ще молодий, я не можу говорити, він каже, ні, не говори так, бо скрізь, куди пішлю, підеш, і що повелю зробити, тобі зробиш. Вони, каже, будуть воювати проти тебе, но не превозмогуть тебе, бо я з тобою буду. Отже, тут показує, що точно так Єремія пішов, і так Єгова з ним був, і повідомив то, що надходило для Ізраїля. Цей приклад із тією вісткою, яку він тоді говорив до тих юдеїв, свідкує нам, що коли приходив вже час на виконання Божої праці і вістки згідно часу, чи то Євангелія Царства свідкування всім народам, чи то нині завершення справ царства на землі, котре його виконує на підставі своїх завершаючих пророцтв і свідоцтв, то народ Єгови, які несуть вістку від Єгови, вони не запитують людей, говорити, не говорити. У прикладі знову ж показано, коли апостоли виконували по пророцтву волю Божу, то їм крепко-накрепко заборонили говорити про ім'я Ісуса. Тоді апостоли запитали тих правителів, котрі зупиняли вістку згідно часу. Апостоли запитали так: розсудіть самі, кого ми маємо більше слухати, вас чи Бога? Бог дав приказ, і вони пішли виконувати. І коли вони пішли виконувати, вони сказали так: ми не можемо мовчати і не говорити то, що чули своїми вухами від імені Бога і біблійного пророцтва, що виконав Ісус Христос, І то, що бачили своїми очима, що виконував Ісус Христос усе на підставі пророцтва, бо Він віднайшов себе від начала биття і до останнього пророка. І запис, і зачитав і сказав: ось це пророцтво сповняється в наших ваших очах. І коли він відкрив їх, хто вони є, сміло, твердо, то як тоді Єремію шукали вбити, так і апостолів, но апостоли, як і Єремія, відповіли твердо. Бог післав мене сказати в вуха ваші, справте свої дороги, іначе точно ви погибнете. То ми бачимо, що ні в кого не знайшлося там смілості, тоді, коли він повторно вирок, вістку сказав тоді до Ізраїля, до юдеїв, а на даний час показує як апостоли, так і ми маємо сказати, яка вістка згідно часу вийшла від імені Бога. І оголошуючи цю вістку, Єгова попереджає нас. Ніхто з нас не має запитувати, проголошувати то, що вийшло від Господа на біжучий час, чи ні. Раз Бог дав приказ, Єремія виконав, апостоли виконали, і свідки Бога Єгови згідно часу виконують. Це є єдиний народ, котрий по пророцтву бере приклад виконання Божої вістки і приказу згідно часу, бере приклад із вірних, котрі дотримали вірність. Но таких, на превеликий жаль, досить мале число на даний час є, щоби сповіщали ту вістку, котрій прийшов час. Як бачимо, ці вісники, як Єремія, так і апостоли, вони прямо казали. Єремія казав, що Господь післав мене сказати у вуха ваші, а апостоли сказали, ми не можемо не говорити то, що чули своїми вухами і бачили своїми очима, що виконував Ісус Христос. І це, що ваша заборона тут стоїть, ми на це не звертаємо увагу, бо це приказ від імені Бога проголошувати. І вони проголошували. Ось і ми проголошуємо про завершаючу працю діла Царства Божого на землі, що на підставі многочисленних пророцтв свідкує, перед тим ним мав бути знищений ворог. Коли писалося пророцтво, яка праця виконувалася? В пророцтві розписано. І ми від, від, Віднаходимо, тобто знаходимо ці місця, котрі описують пророцтва, а все пророцтво написано було нам наставлення достигших послідних віків. І ось бачимо, що коли мав бути знищений ворог, то Бог наперед, перед знищенням піднімав співаків, проповідників. І вони співали. Одні співали армія Ісуса Навина, побіда сил Його над силами ворога, а ворог ще стояв на ногах перед їхніми очима. Другі співали, пророцтво показує про Гедеона. Меч Господа Гедеона, це згідно часу, треба було їм проспівати перед знищенням ворога. І третій приклад з пророцтва свідкує знову ж про Йосафата, що коли мали знищені бути три народи, Амони, Моаби і жителі Росії, котрі представляють релігію, політику і комерцію на даний час, перед тим їм ті народи мали бути знищені, то наперед їм проспівалася пісня. Вони зайняли територію, зайняли ту місцевість, де мав знаходитися тільки Божий народ. Народ Божий, котрий післаний був сповістити їм, то він ішов уже з піснею побіди. Ті зайняли територію, ті хочуть користуватися всіма тими благами, де мав тільки Божий народ користуватися. Ці же від імені Бога, слуги, котрі вийшли з Соломонового храму, де отримали відповідь, де сказано було, це не ваша війна, це Божа війна, виходіть на зустріч їм і співайте пісню. Славте Господу, вік милость Його. І коли вони славили Господа, повірили в пророцтва, бо їм наказано було при виході з храму, вірте Богу, вірте пророкам, і буде успіх вам, пощастить вам. Отже, ті, хто вірять всі пророцтва, котрі сьогодні завершують діло Боже на землі, то на підставі пророцтва йде повідомлення, що ворог прийшов до свого кінця. І перед своїм кінцем він має чути, що побіда має стояти тільки по стороні Бога Єгови і Ісуса Христа. І Божа організація про це повідомляє. А фізичні факти говорять, що сталося тоді в стані. Чи то у Єрихоні, чи то з тими мадіатянами сто двадцять тисячна армія, чи то на долині Йосафатові, там скрізь показує, прийшло десь до замішання від співу пісні, котру співали ті слуги, подібно як Єремія співав, подібно як Апостоли, вони теж на підставі пророцтва згідно часу повідомляли. Отже, цей текст і значення його свідкує, що вони вірні, остерігають про наближення дивовижного діла з повною довірою до Єгови на підставі пророцтв. У прикладі показаний Єремія і апостоли. Вони не запитували правителів, вони, які чули приказ від Господа згідно часу, такі і виконували.